Доброго дня, колеги. Доброго ранку, члени виконавчого комітету, депутати міської ради, колеги. сімнадцяте серпня, шістнадцять членів виконавчого комітету готові працювати за столом. Кворум є. Перед тим, як перейти до порядку денного, хотів би декілька слів життя нашого міста. Перш за все, хочу поінформувати олександрійців і вірян нашого міста про те, що Православна Церква в Україні отримала офіційне представництво. Ви знаєте, що в центрі нашого міста на Соборному шістдесят вісім на сесії ми безкоштовно надали приміщення Православній церкві в Україні ось, для організації духовного центру. Мали гарне спілкування із нашим архієпископом Кропивницьким і Голованівським Марком, спілкувалися із отцем Сергієм. Власне, панотці будуть мати можливість, як я вже сказав, як організацію духовного центру, так і проводити різні збори, розвивати православ'я в нашому місті. Одним словом, маємо таку точку опору, крок назустріч розвитку Православної церкви України в нашому місті, з чим вітаю всіх вірян, олександрійців. Будівництво великого храму в нашому місті обов'язково буде. Воно відбудеться після перемоги, коли суспільство, коли віряни, коли панотці, коли ми всі будемо готові для того, щоб зробити цю велику духовну справу для нашого міста. А сьогодні продовжуємо працювати над тими завданнями, які стоять перед містом під час війни. Те саме стосується питання нашого центрального скверу Соборного. Да? Ви всі бачили, що там розпочалася реконструкція, не дивлячись на те, що ми на сесії кошти, які виділяли з бюджету на реконструкцію скверу, перенаправили і відправили на підтримку Збройних сил України. Тому з бюджету міста Ми не витрачаємо кошти на будівництво дитячого майданчика, але враховуючи те, що наші діти заслуговують на те, щоб мати своє дитинство, в тому числі і під час війни, я мав а, спілкування, наради із підприємцями, із бізнесом нашого, з бізнесом нашого міста і ухвалили рішення, що, не дивлячись на війну, діти отримають дитячий майданчик в нашому місті. Декілька мільйонів гривень профінансують бізнес-компанії, бізнес-структури. Після війни поговоримо детальніше і про суми інвестицій, і про те, хто приймає в цьому участь. А сьогодні будемо сподіватися, що будівельники швидко виконають свої зобов'язання. Вони обіцяють, що в вересні місяці роботи по реконструкції будуть завершені, і наша малеча буде мати можливість уже в цьому році, ще по хорошій погоді, вже відпочивати в центральному сквері на відновленому а, дитячому майданчику. Тому ще раз, для того, щоб почули всі, в тому числі ті, хто інколи, як я вже говорив, люблять робити вітер, бюджетні кошти на перемогу. Діти повинні мати своє дитинство, і ми знаходимо можливості під час війни інвестувати в майбутнє нашого міста. Ну і основний акцент цьогорічнього Дня Незалежності – це пам'ять про наших героїв. Очевидно, що люди, які віддали за незалежність держави все, в тому числі і своє життя, є ті, які заслуговують пошани, а їхні робо-, їхні родини заслуговують на максимальну турботу і повагу. Часто ловлю, ловлю себе на думці, що всі ті наші потуги, наша робота, яку ми кожен день робимо для того, щоб підтримати наших захисників, щоб тримати місто, скажімо так, на хорошому рівні, забезпечувати життєдіяльність міста, вони не йдуть ні в яке порівняння із тими, з тією роботою, які сьогодні наші захисники роблять в бою, в окопі, в кабінах танку чи літака, біля мінометних чи гарматних розрахунків. Це не йде ні в яке порівняння. Тому Те, що ми маємо свою країну, це завдяки нашим воїнам. Те, що існує держава України, це знову таке завдяки нашим воїнам. Тому двадцять четвертого серпня ми відкриємо алею пам'яті. Хочу наголосити, що це тимчасове рішення, яке погоджено з родинами загиблих. В сквері Кравченка після війни ми побудуємо великий меморіальний комплекс, який буде відповідати шані і повагі військовим і тих, хто віддали своє життя. А цього Дня Незалежності ось запрошую всіх олександрійців прийти о восьмій сорок п'ять двадцять четвертого серпня для того, щоб іще раз уклонитися пам'яті тим, хто залишився навіки в строю, і підтримати ті родини, яким сьогодні найважче в нашому місті. Ще раз дякуємо нашим захисникам. Слава українським воїнам, слава Україні!
Героям слава!
Колеги, будемо переходити до питань порядку денного. двадцять чотири питання. Якщо немає зауважень, визначимося з порядком денним. Ставлю на голосування порядок денний. За. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Олена Володимирівна, головний спеціаліст відділу опіки та піклування служби справ дітей міської ради.
Доброго дня. Шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд пропонується проект рішення про зняття опіки над малолітніми дітьми. Опіка знімається у зв'язку з тим, що опікун, який був, він не впорався з вихованням дітей і за, надав заяву про те, щоб зняли з нього опіку.
Можемо визначатися?
Так.
Колеги, є запитання до проекту рішення? Ставлю на голосування проект рішення номер один. За. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Наступне.
Наступний проект рішення – це встановлення опіки над тими ж дітьми, які попереду була знята опіка. Опіку встановлює їх рідна бабуся, яка надала відповідний пакет документів. Тобто все добре. Прошу проголосувати.
Будемо визначатися. Ставлю на голосування проект рішення за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Дякую. Тетяна Андріївна, заступник начальника управління соціального захисту населення міської ради.
Доброго дня, шановні Шановні присутні, до вашого розгляду виноситься ріш- проект рішення про реєстрацію громадянина Коваля Євгена Миколайовича помічником дієздатної фізичної особи, яка за станом здоров'я не може самостійно здійснювати свої права та виконувати обов'язки безтерміново. Враховуючи висновок Ради опіки та піклування, прошу розглянути та прийняти це рішення.
Запитання по проекту рішення. Ставлю на голосування за, проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про реєстрацію громадянина Маслова Євгена Володимировича помічником дієздатної фізичної особи, яка за станом здоров'я не може самостійно здійснювати свої права та виконувати обов'язки е, терміном до дванадцятого січня двадцять четвертого року за рішенням комісії МСЕК. Прошу розглянути дане рішення та прийняти.
Нема заперечень по проекту рішення. Ставлю на голосування за, проти, утримались. Немає.
Дякую.
Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про внесення про реєстрацію громадянина Бесараба Олександра Вікторовича помічником дієздатної фізичної особи, яка станом, яка за станом здоров'я не може самостійно здійснювати свої права та виконувати обов'язки. Термін дії за довідкою Л К К до третього нуль четвертого двадцять четвертого року. Враховуючи висновки Ради опіки та піклування, прошу розглянути дане рішення та прийняти.
Будемо визначатися. Ставлю на голосування проект рішення за, проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Олена Анатоліївна.
Шановний головуючий, шановні присутні, на ваш розгляд надано проект рішення про звільнення від плати за надання соціальних послуг територіальним центром громадянки Гейко Валентини Сафронівни. Враховуючи е, висновки комісії, яка вже розглянула її заяву і пакет документів, е, це людина п'ятдесят першого року народження, підопічна територіального центру, хворіє і значну суму коштів витрачає на лікування. Е, Пропонуємо звільнити її від плати за надання соціальних послуг до закінчення терміну дії договору, а саме до двадцять шостого червня двадцять четвертого року. Прошу підтримати.
Немає заперечень. Будемо визначатися. Ставлю на голосування проект рішення за, проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Олександр Миколайович.
Доброго ранку, шановний Сергій Анатолійович, шановні члени виконавчого комітету. На ваш розгляд виноситься проект рішення про введення в штатний розпис додаткових посад. Цим рішенням ми пропонуємо, ну це більш технічне рішення, пропонуємо ввести посади в заклади дошкільної освіти та заклади загальної середньої освіти відповідно до переліку, який у вас є.
Використовується. Прошу підтримати даний проект рішення.
Прохання підтримати проект рішення. Зауваження до проекту рішення.
Немає.
Ставлю на голосування проект рішення номер сім. За. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Ольга Володимирівна.
Доброго дня всім присутнім. До вашої уваги проект рішення про передачу генератора. Від Державного агентства стратегічних резервів до комунального закладу Палац культури Світлопільський надійшов е, у вигляді гуманітарної допомоги дизельний генератор потужністю п'ятсот кіловат. Порадившись із фахівцями і враховуючи велику потужність, а також розміри даного генератора, вважаємо недоцільним його використання в Палаці культури Світлопільський. І так як в Палаці культури Світлопільський вже є генератор, в разі чого буде забезпечено світлом. Тож, враховуючи е, вивчене питання, просимо підтримати даний проект рішення, передати з балансового обліку управління культури і туризму на балансовий облік комунального підприємства Теплокомуненерго.
Колеги, буду ставити на голосування проект рішення номер вісім. За. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Євген Анатолійович.
Доброго дня, шановний головуючий, шановні члени виконавчого комітету. Проект рішення про передачу гуманітарної допомоги, отриманої від Б О Б Ф «Безпечне майбутнє». До територіальної громади надійшла гуманітарна допомога, прохання розподілити її серед місць компактного проживання і благодійного фонду для передачі В П О. Дякую, згідно з додатком.
Ставлю на голосування проект рішення номер дев'ять. За. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Про внесення змін до рішення виконавчого комітету номер триста двадцять дев'ять з метою уточнення обсягів переданої гуманітарної допомоги прохання прийняти рішення згідно з додатком, внести зміни. Дякую.
Десятий проект рішення. Немає заперечень? Ставлю на голосування за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Про передачу гуманітарної допомоги, отриманої від Г О десяте квітня. Надійшла гуманітарна допомога з цільовим призначенням З Д О номер двадцять один місце компактного проживання, прохання передати їм на баланс згідно з додатком. Дякую.
Будемо визначатися? Так. Ставлю на голосування проект рішення одинадцять. За. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Про передачу гуманітарної допомоги, отриманої від філії «Ексит» в Україні. Надійшла гуманітарна допомога для місць компактного проживання, прохання передати їм на баланс згідно з додатками. Дякую.
Проект рішення дванадцять ставлю на голосування за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Тетяна Юріївна.
Доброго дня всім присутнім. На ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження переліку об'єктів, що підлягають проведенню моніторингу та оцінки доступності безбар'єрності в двадцять третьому році. Виконання вимог чинного законодавства ми підготували проект рішення про затвердження цього переліку. Перелік перед вами, тому прошу розглянути даний проект і підтримати цей проект рішення.
Нема заперечень по тринадцятому проекту рішення. Ставлю на голосування. За. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Тетяна Іванівна. Михайло Михайлович.
Проект рішення про видачу ордера на службове приміщення. Видати ордер на службову квартиру номер сто двадцять два загальною площею сорок вісім і сім квадратних метрів по проспекту Соборному в місті Олександрія. Військовослужбовець.
Будемо визначатись, коли ставлю на голосування чотирнадцятий проект рішення за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Наступне.
Видати ордер на житлове приміщення на квартиру номер сім загальною площею сімдесят вісім квадратних метрів по вулиці Олександра Козенка в місті Олександрія, дружині загиблого військовослужбовця.
п'ятнадцятий проект рішення ставлю на голосування за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Про включення квартир до списку службових. Включити до числа службових управління Служби безпеки України в Кіровоградській області двокімнатну квартиру по проспекту Соборному в місті Олександрія.
Будемо визначатися по проекту рішення. Ставлю на голосування за. Проти утримались.
Про постановку на квартирний облік громадян.
Немає. Рішення прийнято одноголосно. Продовжуйте.
Про постановку на квартирний облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов. Поставити на квартирний облік слідуючих громадян: Чепігу В'ячеслава Олександровича з правом першочергового отримання житлового приміщення як учасника бойових дій, Яродник Юлію Сергіївну з правом позачергового отримання житлового приміщення як особу з числа дітей, позбавлених батьківського піклування, Меленчук Діану Олександрівну з правом позачергового отримання житлового приміщення як особу з числа дітей, позбавлених батьківського піклування.
Будемо визначатися. Ставлю на голосування проект рішення за. Проти утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Слідуючий проект рішення про дозвіл на відключення споживачів від мереж центрального опалення. Надати дозвіл на відключення квартир від мереж центрального опалення згідно з додатком один. Друге. Надати дозвіл на відключення мереж центрального опалення е, нежитлових приміщень, розміщених на перших поверхах багатоквартирних будинків згідно з додатком два. Відмовити у відключенні від мереж централізованого опалення мешканцям згідно з додатком номер три. Термін дії даних дозволів до першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Зобов'язати заявників, яким надалися дозволи на відключення від мереж централізованого опалення, отримати технічні умови від комунальних підприємств, зобов'язати заявників відповідно до розроблених проєктів та технічних умов виконати роботи по відключенню приміщень від централізованого опалення і зобов'язати заявників, яким надали дозвіл на відключення від мереж централізованого опалення, здійснити необхідні заходи щодо введення в експлуатацію встановлених систем індивідуального автономного опалення даних квартир та нежитлових приміщень. Попередити заявників, що в разі невиконання даних е, рішень е, і е, даний дозвіл буде скасований, втрачає силу. Крім того, хочу сказати, що комісія по е, прийняттю рішення по відключенню, е, по наданню дозволу відключенню централізованого опалення е, припиняє свою роботу в зв'язку з тим, що з першого вересня е, буде заповнення системи е, водою, гідравліку буде вип- е, випробовування, гідравлічні випробовування, і можливості проводити такі роботи в подальшому буде або складно, або неможливо.
Запитання до доповідача. Можу ставити на голосування проект рішення? Визначаємося за. Проти. Утримались. Немає.
Слід...
Рішення прийнято одноголосно.
Слідуючий проект рішення про дозвіл на відключення багатоквартирного будинку по вулиці Бульварній, шістдесят. Надати дозвіл на відключення даного будинку, рекомендувати співвласникам багатоквартирного будинку по вулиці Бульварній, шістдесят визначитись з видом індивідуального опалення, отримати технічні умови, розробити силами спеціалізованих організацій проекти і зобов'язати комунальне підприємство в термін до першого жовтня дві тисячі двадцять третього року відключити з видимим розривом, е, тепловий ввод на дане приміщення.
Ставимо на голосування. За. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Людмила Володимирівна.
Всім доброго дня, шановні члени виконавчого комітету. Вашій увазі пропонується проект рішення про вшанування пам'яті почесного громадянина міста Олександрії Табунця Олександра Івановича. Відповідно до положення про це звання, в разі звернення когось із родини із заявою про встановлення, виготовлення та встановлення пам'ятника на могилі, готується проект рішення і приймається рішення про виплату.
Суми, яка не перевищує п'ять мінімальних заробітних плат.
Колеги, виконаємо свій обов'язок. Дякую вашими людьми. Ставлю на голосування проект рішення номер двадцять за. Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно.
Подібний проект рішення звернувся син почесного громадянина міста Олександрії Карпова з заявою такою ж виготовити і встановити пам'ятник на могилі почесного громадянина. Прошу підтримати проект рішення.
двадцять перше проект рішення ставлю на голосування. Визначаємося за, проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно.
Е, Про вшанування пам'яті Томіліної Ліди Марківни звернулася донька її з заявою виготовити і встановити на могилі пам'ятник. Прошу підтримати.
Ставлю на голосування проект рішення двадцять два за, проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно.
Е, З нагоди Дня Незалежності України надійшов ряд клопотань про нагородження. Звернулися керівники виконавчих органів, керівники силових.
Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Олег Анатолійович.
Шановний Сергій Анатолійович, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд пропонується проект рішення про затвердження акта прийому передачі нерухомого майна за адресою міста Олександрія, вулиця Миру, шістдесят один. Враховуючи рішення Кіровоградської обласної ради від четвертого нуль сьомого двадцять третього року номер триста шістдесят три, рішення Олександрійської міської ради від тридцятого нуль шостого двадцять третього року номер шістсот шістдесят дев'ять, а також рішення виконавчого комітету від двадцятого нуль сьомого двадцять третього року номер чотириста дванадцять про створення комісії з питань передачі нерухомого майна за адресою міста Олександрія, вулиця Миру, шістдесят один. Пропоную е, підтримати даний проект рішення і затвердити відповідний акт.
Будемо затверджувати відповідний акт. Ставлю на голосування проект рішення номер двадцять чотири. За. Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно. Шановні члени виконавчого комітету, всі питання, які виносились на засідання сьогоднішнього дня, розглянуті, ухвалені відповідні рішення. Чи є зауваження щодо ведення виконавчого комітету? Всім дякую за роботу. Мирного робочого дня.